Всім привіт! Ви на каналі Vitol. І сьогодні в випуску я розкажу вам про двірників.
Та про яких двірників? Про автомобільні двірники.
А, про автомобільні двірники. Поїхали! Ми не будемо розповідати, яка їх функція, бо це дуже очевидно. Про історію виникнення двірників, а вона цікава. Якщо не знали, то можна переглянути наш попередній випуск про двірники Voin. Ви можете його знайти десь тут чи ось тут. Гадаю, ось тут. Ну, знайдете. Сьогодні ми вам розкажемо та покажемо у роботі новинки від Vitol. Двірник Vitol AERO, Vitol EXO та Vitol ULTRA. Як нові Apple Watch, але крутіше. А ще ми їх трохи погнемо та покрутимо. Поїхали. Є основні три моменти, на які потрібно звернути увагу при виборі двірника. Це тип, довжина та види кріплення. От з цим вже трохи складніше розібратися. Почнемо з типів. Каркасні – самі розповсюджені, жорсткою конструкцією і внутрішніми рухомими частинами. Двірник Vitol EXO – нова лінійка каркасних двірників. Класична конструкція металевого каркаса забезпечує щільне та рівномірне притискання щітки до скла. Каркас з оцинкованого металу, розрахований на мільйон циклів. Гумка розрахована на триста тисяч циклів, покрита рідким графітом. Мінуси – застарілий вид. Сучасні авто з такими щітками вже не знайдеш. Є така думка серед автолюбителей, що узимку відкриті рухомі частини можуть обмерзати і гірше працювати із-за утворення криги. Існує така версія, не можу її підтвердити чи спростувати, бо в моєму авто сучасні безкаркасні щітки. Тому дуже цікаво в коментарях дізнатися саме вашу думку. Переходимо до безкаркасних. Двірник Vitol AERO.
Це аеро. Аеро?
Нова лінійка безкаркасних двірників. Матеріал гумки – натуральний каучук, що підходить для тривалої роботи, плюс покриття гумки нанографіт для безшумної роботи. В упаковці резинка самого двірника захищена спеціальною накладкою, яка захищає саму резинку від псування. Перед користуванням бажано її зняти, а то потім будете покупати лобове скло від Vitol. Очевидна відмінність від попереднього – відсутність каркаса. Замість нього є сталева пластина, яка дуже пружня і розподіляє рівномірно прижимне зусилля по всьому вітровому склу. На пластині є декоративна накладка, яка робить вигляд більш сучасним. Зверніть увагу, що ця накладка має аеродинамічну форму, щось типу спойлера. Це дуже важливо, так як повітря при русі авто притискає двірник щільніше до скла, і він працює краще, ніж каркасний. Конструкція розрахована також на мільйон циклів. Гумка на триста тисяч циклів, покрита рідким графітом, підходить для усіх сезонів. Перший сезон Сімпсонів був, другий, третій, четвертий, на усіх підходить. Ну і ще одна новинка лінійки безкаркасних двірників від Vitol, яка підходить на дев'яносто дев'ять крапка дев'ять відсотків автомобілів ринку України. Двірник Vitol ULTRA. Завдяки перехідникам у комплекті, а їх дев'ять чи тринадцять залежно від розміру, як розібратися з перехідниками, зараз покажемо. На упаковці є всі зображення Перехідників. Вони підписані та пронумеровані. Вам потрібно обрати підходящий, пристібнути його до двірника і вуаля, все працює як чисто і гарно. Звісно, матеріал гуми – натуральний каучук, що підходить для тривалої роботи, плюс покриття гумки рідкий нанографіт для безшумної роботи. Каркас, пластина, розрахований на, гадайте, так, мільйон циклів, гумка на триста тисяч циклів завдяки покриттю рідким нанографітом. Та завершуємо наш огляд гібридними двірниками VOIN HIBRID ULTRA, які поєднали в своїй конструкції найкращі властивості каркасних і безкаркасних двірників. Матеріал гуми – натуральний каучук, що підходить для тривалої роботи, плюс покриття гуми нанографіт для безшумної роботи. Каркас з антикорозійним покриттям з оптимальним вигином для щільного прилягання до скла. Ну і зазвичай в упаковці резинка самого двірника захищена спеціальною накладкою, яка захищає саму резинку від псування. Нагадую, її треба знімати перед користуванням. Підходить на дев'яносто п'ять відсотків автомобілів ринку України. Ми рахували. Так як у комплекті є п'ять-шість перехідників, залежно від розміру. Каркас розрахований на півтора мільйонів циклів, гумка на п'ятсот тисяч циклів, покрита рідким графітом. Пробач, будь ласка. Найпрогресивніші гібридні. Зрозуміло, що це каркасний і безкаркасний в одному. Від каркасного жорсткий каркас, який розподіляє напругу і притискає до скла. Від безкаркасного спойлер, не кіношний і захисний кожух, який захищає рухомі елементи від впливу середовища. Гібридні, по суті, це покращені каркасні щітки. Система коромисел і шарнірів закрита пластиковими кожухами. Вони захищають з'єднання від бруду та опадів, а попутно покращують аеродинаміку. Теоретично це можливо, а практично, хто його знає. Гібриди не бояться високих швидкостей, але гоняти треба не, не треба. Бо родина дорожче всього. Розібрали... <laughs> Розібралися з типами і залишилося тепер підібрати довжину, враховуючи те, що зазвичай на одному автомобілі двірник водія і двірник пасажира мають різну довжину. Сподіваюсь, ви це знали. Всі про це знають. Е, окрім мене. А щоб ви не помилилися з вибором довжини двірника Vitol, на упаковці є спеціальна шкала, за допомогою якої ви легко підберете потрібну довжину. Тільки для цього не забудьте взяти свій старий двірник з собою в магазин. А ще на коробці двірника ви зможете знайти допоміжну інформацію, для якої марки авто підійде цей двірник. Якщо сумніваєтесь, обов'язково подивіться. Кріплення – це параметр трохи складніший, тому можна скористатися нашим онлайн-сервісом двірників онлайн воїн крапка нет крапка ю а, або наш менеджер вас проконсультує з задоволенням, з превеликим задоволенням. Сьогодні ми вам розкажемо та покажемо у роботі новинки від Vitol.
Ну а подивитися та обрати потрібні вам товари можете на сайті Vitol або заїхати у наш фірмовий магазин в Одесі за адресою вулиця Дальницька, сорок три, дріб п'ятнадцять та власноруч покрутити усе, що вам е, захочеться чи подобається, окрім е, нашої продавчині. У неї є чоловік. Або у наших торгівельних точках у різних містах України. Vitol. Запам'ятати і знайти легко. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей і вдалих покупок.